Вже сьогодні може розпочатися ще одна війна. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, маховик Третьої світової війни продовжує розганятися. Маємо ми зараз уже війну між Україною та Росією, маємо активізацію конфлікту на Близькому Сході між Ізраїлем та арабськими країнами. Ну і третя війна, яка може розпочатися вже сьогодні, це війна між КНДР та Південною Кореєю. Я нагадаю, що кілька місяців тому Північна Корея запускала повітряні кулі на територію Південної Кореї, там з різним сміттям, з лайном там і так далі. Але в деяких із цих куль були знайдені пристрої, які передають точки геолокації. І ось вчора очільник КНДР Кім Чен Ин наказав всім військам Північної Кореї на кордоні з Південною Кореєю привести всі ці війська у бойову готовність. А вже сьогодні, буквально кілька годин тому, з'явилася інформація, що цієї ночі, в ніч там з 14 на 15 жовтня, Північна Корея планує підірвати всі транспортні шляхи між Північною та Південною Кореєю. І саме це, друзі, може стати початком чергової війни, а саме між Північною та Південною Кореєю. А я нагадаю, що у планах глобалістів, ну хтось їх називає глобалісти, хтось каже масони, хтось називає просто власниками людських життів. Так от у них давним-давно всі ці війни були прописані. У них взагалі всі ці плани прописані там на десятки, а то й на сотні років вперед. І саме тому не просто так Жириновський, та й не тільки Жириновський, там ще 20 років тому казали, що війна між Україною та Росією 100% буде. Вони про це давним-давно попереджали. Так само він казав про війну між Ізраїлем та країнами та арабськими країнами. Черговий конфлікт – це Південна та Північна Корея. Ну і наймасштабніший конфлікт, який у них там запланований чи запрогнозований на 2027 рік, це конфлікт між США та Китаєм за Тайвань. Чи дійсно всі ці плани будуть реалізовані, поки що ніхто сказати не може, але по факту між Україною та Росією війна йде, між Ізраїлем та країнами та арабськими країнами конфлікт поновився, вони там кожного дня продовжують бомбити один одного. І ось зараз ми стоїмо на порозі третьої війни між Північною та Південною Кореєю. І знову ж таки, я наголошую, що я вважаю, що третя світова війна, вона вже почалася саме з війни в Україні. І можна, звичайно, не вірити у глобалістів, у всі ці плани, але проти фактів ти нікуди не підеш. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.